Сьогодні розглянемо класичний комплект м'яких меблів диван і два крісла «ЛОРД». Можна замовити цей комплект усе разом, диван і два крісла, або крісло, або диван окремо. Габаритний розмір дивану: довжина 2,15 см і глибина 95 см. Спальне місце має 120 см по ширині і 183 см по довжині. Розкладочка тут іде дельфін. Диван і крісла мають невелику глибину і на ньому зручно сидіти навіть без додаткових подушок. Даний комплект має ортопедичне наповнення, пружинна змійка в основі і пінополіуретан високої щільності. Диван у нас розкладний, розкладка йде дельфін, це викатний механізм, який дає додаткове спальне місце. При потребі ви можете розташувати двоє дорослих людей. Даний комплект іде в меблевому велюрі, замовити можна будь-в якому кольорі, будь-в якій тканині. Також диван має декоративні накладочки, їх теж можна замовляти і підбирати в тон до тканини дивану. Диванчик може бути як в прямому варіанті, як зараз ми бачимо, а також можна замовити в кутовій версії. Якщо у вас є додаткові питання, пишіть нам в Дірект.